Всім привіт! Сьогодні роблю енергонезалежний циркуляційний насос для своєї системи опалення. В минулих відео я вже показував, як підключив свою піч до моєї системи опалення. Це працює дуже добре, але це вимагає постійної циркуляції теплоносія в системі. Я можу підключити основний насос до свого інвертора, але це не дуже вигідно, оскільки сам він споживає десь двадцять-тридцять ват, плюс втрати при перетворенні, плюс споживання інвертора, тож це не дуже цікаво, коли енергії нема. Тож я вирішив додати в систему додатковий циркуляційний насос, який зможе працювати без інвертора від свого власного акумулятора. Для цього я придбав всі необхідні компоненти. Основний компонент – це, звичайно, циркуляційний насос. Такий насос є в версії дванадцять вольт, а є в версії до двадцяти чотирьох вольт. Я взяв саме версію до двадцяти чотирьох вольт, подивимось, як він буде справлятися зі своєю задачею. До насоса я придбав також два фітинги. Це перехід, перехідки з пів дюйма на шістнадцяту металопластикову трубу. Вони необхідні, щоб під'єднати насос в систему. Працювати система буде від свинцевих акумуляторів. Я, у мене є два свинцевих акумулятори, які з'єднав паралельно для роботи на дванадцяти вольтах. Щоб захистити акумулятори від занадто глибокого перерозряду, я також придбав плату захисту. Ця плата дозволяє виставити напругу, при якій е, вона буде відключати циркуляційний насос від акумуляторів. А заряджати акумулятор я буду від такого зарядного пристрою. Цей пристрій може як заряджати акумулятор, так і підтримувати його у режимі зберігання. Саме цей режим я буду використовувати в цій системі. Коли є мережа, зарядний пристрій буде підтримувати акумулятори в зарядженому вигляді та давати струм на роботу циркуляційного насосу. Коли мережа буде пропадати, то акумулятори будуть давати напругу для роботи циркуляційного насоса. Як тільки напруга в мережі відновиться, то зарядний пристрій буде давати напругу і на роботу циркуляційного насосу, і на підзарядку акумуляторів знову до повністю зарядженого стану. Тепер я буду все це збирати та підключати до своєї системи. Плата захисту йшла без корпуса, тому я роздрукував отакий от корпус. Я його знайшов в інтернеті, от, щоб захистити його від короткого замикання та такого іншого. Всі моделі е, пристроїв та цю модель корпуса я залишу в, в описі під відео. Ця плата дозволяє встановити напругу, при якій насос буде вимкнено, щоб не вбити акумулятор, а також різницю напруг при якій насос не буде вмикатись. Тобто, поки напруга не підійметься до дванадцяти вольт, насос не буде ввімкнуто заново. Отак виглядає вся система в зборі. Це вузол під-, підключення печі, який я завжди можу відключити, якщо мені треба обслуговування або щось замінити. Тут у мене встановлені акумулятори, зарядний пристрій та заря-, спри-, пристрій для захисту акумуляторів. Тут у мене стоїть термометр для показників вхідної і вихідної температури. У мене повільна циркуляційна система. Основний насос дає продуктивність десь на рівні восьми літрів на хвилину. Коли я тестував цю систему на цьому циркуляційному насосу, в мене вийшло трохи нижче, десь на рівні шести-семи літрів на хвилину. В моєму випадку додатковий циркуляційний насос не заважає основному насосу навіть в вимкнутому вигляді. Тому я можу включати цей насос лише за потреби. Єдиний недолік всієї цієї системи в тому, що він досить шумний. Тобто, дивіться, він не дуже гарно збалансований і дає отакий от не дуже гарний шум. Це не є проблемою, коли нема світла і треба опалювати хату, але в звичайному режимі такий шум досить заважає. Ну а на цьому сьогодні усе. Побачимось у наступному відео.